Ось, ось, ось щось бачу. Перша за сьогодні монетка. Вирішив пропікати, гляньте. Який чудовий сигнал. Ще один сигнал. Я вже побачив, що це. Ви бачите, що це? Ось, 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 друзі. Вітаю, друзі! Сьогодні ми на такому гарному полі. Погода трошки вітряна, але нічого, надіємось, це поле принесе нам гарні результати і будуть чудові знахідки. Все, що знайду, все покажу. Поїхали! І погляньте, в мене перший гарний потужний сигнал. Зараз викопаю його і подивимось разом, що це. Це була якась приспособа з отвором, ну, напевно, щось кріпилось до нього. Ось відійшов я буквально п'ять метрів від цієї ямки, де знайшов цю полоску мідну. І знову гарний сигнал. Стабільний. Викопав ось цій грудочці. Побачимо, що ж тут, надіюсь, це не друга половина цієї ж полоси. Ось, ось, ось щось бачу. Бачите, друзі? Схоже на монетку, але ні. Вушко є. Зараз. Зараз побачимо, що це. Ось така краса. Це ладанка. Так, це ладанка. Ось така ладанка. Хтось загубив, ось вушко пошкоджене. Зараз почищу, покажу. Думав, можливо, срібло, але ні. Це ось така католицька ладанка. Вона зроблена з алюмінію. Цінності такої, як собою не являє. Але крутий артефакт. Тільки початок копу, а такі гарні знахідки. Ось як вона виглядає з іншої сторони. Ось так от. Ходжу, ходжу я по полю і натрапив знову на гарний сигнал. Ось цій грудочці він є. Зараз знайдемо.
А, бачу, бачу. Зараз показую. Ось, це шматок алюмінію. Сигнал був дуже гарний. Ось так. Ось натрапив на сигнал, сигнал такий не дуже був. Але погляньте, копав ямку. І ось, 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 ось вона. Перша за сьогодні монетка. А що це за монетка? Оце монетка С С С Р. п'ять копійок. п'ять копійок тисяча дев'ятсот шістдесят першого року. Ось такий сигнал. Ось у мене монетний сигнал. Дме вітер. Давайте поглянемо, що це. Ось тут він в цій купі землі. А наш монетний сигнал зовсім не монета. А це ось такий корок. Пеніцилін. Ось погляньте, викопав ось такий артефакт. Не знаю, що це. Спочатку думав, що шрапнель така велика. Але погляньте, ззаді є отвір, залишки дерева і металева шпонка, якою кріпилось воно до дерева. Що це може бути? Сам матеріал похожий на свинець. Якщо хтось знає, що це, підказуйте. Можливо, щось по середньовіччю. Прийшли ми з поля в такий тихенький ліс. Вітер нас вигнав з поля, та й знахідки були такі собі. Попадалось багато шрапнелі, попадались гільзи. Вирішив я поміняти поле на ліс. І ось, ішовши понад окопи, окопи, скоріш за все, по Другій світовій війні німецькій, натрапив на сигнал. І погляньте, це була монетка один, один рейхфенінг тисяча дев'ятсот сорок першого року. Ось така, друзі, монетка. Можливо, ще щось трапиться цікаве.
Хотів вже закопувати ямку, де був фенінг, і вирішив пропікати. Гляньте. Який чудовий сигнал. Ще один сигнал. Давайте це все розкопаю. Що викопаю, зараз покажу. Надіюсь, можливо, ще є якісь монетки. Докопав я ямку, друзі, і погляньте лише, яка краса. Був якийсь колекціонер монет. Викопав першу я один рейхфенінг, потім десять фенінгів, п'ять грош, двадцять копійок і ось така монетка або жетон. Раніше мені не траплялась така. тисяча дев'ятсот сорок другий рік, Денмарк. Ось погляньте. тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року п'ять грошиків, тисяча дев'ятсот сороковий і тисяча дев'ятсот сорок перший. Ось такий гарний гаманець. Після монет нічого особливого не було, бо потрапляються гільзи. Гільзи від ем пе сорок, так як я і казав, скоріш за все тут були німецькі підрозділи. І ідучи по такій траншейці, натрапив на глибокий сигнал, викопав, трапилась ось така лопата. Зломлена з глибини. Але артефакт. Надіюсь, трапиться щось цікавіше. Ось трапився мені такий девайс. Отвори були, щоб прибивати або прикручувати. Тут такі потаї зроблені. Здається мені, друзі, що це для фіри на дишло прибивалося, щоб не стирався дишель там, де самі шиї конів. Чіплявся такий ланцюг на дишло. Я думаю, хто мав справу з кіньми, той знає, про що я говорю. А можливо, це щось інше. Хто знає, пишіть в коментарях.
А у мене сьогодні пошуки і поле, і Друга світова, і дивіться, вже і Перша світова. Був шалений сигнал. Такий не дуже глибокий і не дуже поверхневий. Скажімо так, середній сигнал. І погляньте, це дно від гільзи від снаряду. тисяча дев'ятсот чотирнадцятий рік. десять сантиметрів, М десять. Оце крута знахідка. Гляньте. Латунь. Грам двісті. Зараз отут ще щось пише. Протру і покажу вам. Ось погляньте. дабл ю ді еф чотирнадцять Берндоре чи Берндорф тисяча дев'ятсот, тисяча дев'ятсот чотирнадцятий рік, тринадцять, десять сантиметрів, М десять. Капсуль-детонатор викручений. Ну, цілком безпечна попільничка. Ось так, друзі. А зовсім поруч мені трапився ось такий металевий сигнал, і погляньте. Знову підкова, як новенька. На щастя. Ось така гарна підкова, якою під... збиралися підкувати коня. Трапився мені такий неоднорідний сигнал. Давав трошки металом, трошки кольором, але вирішив викопати. І погляньте. Ось такий гудзик Ріа. Перспективне місце. Друзі, у мене непоганий сигнал. Ось я його копаю. Я вже побачив, що це. Ви бачите, що це? Ось, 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 друзі. Давайте виймемо разом. Хоч би цілий. На жаль, друзі, на жаль. На жаль, він зламаний. Вау. Ось це знахідка.
Зараз протру і краще покажу. Вау! Друзі, скоріш за все, це була ось така шабля. Латунні накладки. Ось такий рівчик кровостік. Тут такий самий. І ось бачите, є номер. Пробував знайти закінчення її. На жаль, його немає. Печаль, але місце перспективне, як я казав. Друзі, спочатку думав, що це шабля, шашка, тесак, а потім камради підказали, що це бебут зразка тисяча дев'ятсот сьомого року. Ось такий крутий артефакт. Друзі, будемо завершувати наші пошуки. Пошуки, я гадаю, вдались. Почали ми з поля, перейшли в ліс. Ліс нас дуже потішив. Я не очікував на такі знахідки, так як я перший раз на цих позиціях. Позиції виявились бомбезні і майже не копані. Приїдемо обов'язково сюди ще. Бережіть себе, друзі, бережіть ваших близьких. Слава Україні! До нових зустрічей!